Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Givenchy. І аромат від Givenchy називається Givenchy L'Interdit L'Absolu. Просто Absolu, без L. І ось у мене такий пробник, ось він, цей пробник. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Давайте розпочну одразу з нот цього аромату. В цьому ароматі є гватемальський кардамон. У нас є лаванда, неролі, індійська тубероза, жасмін самбак і апельсиновий цвіт. Потім у нас табак, ром, пачулі і гаїтянський ветівер. Треба сказати, що я коли побачила цей аромат, прес-реліз цього аромату, я подивилася на ці ноти, я просто прочитала про цей аромат на офіційному сайті, я була вау, це ж просто класно. Чому? Тому що це перший аромат, який в цієї лінії, в лінії L'Interdit, і він спрямований як на жінок, так і на чоловіків. Тобто він для всіх людей. Тобто він не позиціонується як аромат жіночий, як всі аромати до нього в цій лінії. Так, у мене небагато ароматів цієї лінії. У мене є отакий аромат, дуже класний, це у нас інтенсивна версія. У мене є отакий аромат, і він мій улюбленець цієї лінії, тому що, ну, по-перше, він мені дуже подобається сам по собі, а по-друге, він мені був подарений подругою. І кожен раз, коли я користуюся цим ароматом, я про неї згадую. Я знаю, що ти іноді дивишся мої відоси, так що ось тобі величезний привітаннячко тобі. І ще у мене є два аромати з цієї лінії, ну, це одне і те ж саме, просто різні, різні пляшки, це у нас Interdit класичний. Так, давайте розбирати, що ж тут за аромат. Цей аромат, як на мене, він не сподобається тим людям, хто не любить аромат з першого пшику. Є такі люди, для яких перший пшик – це ось він все, все вирішує. Тут доволі агресивна лаванда. Я навіть не кажу, що вона стійка чи вона гучна, вона реально агресивна.
І, тобто, якщо ви просто з першого пшику ви так ой-ой-ой, що це таке, тоді, може, цей аромат не для вас, бо вам потрібно трішечки почекати. Але я розумію, що не всі люди хочуть чекати, і більш з тим, не всі люди хочуть, щоб оце, те, що їм не подобається, було у них на шкірі хоч зайву хвилину. Я це повністю розумію. Будьте уважні, відкриття тут доволі агресивне, доволі гучне, яскраве, лавандове. Ми можемо трішки порівняти цей аромат, наприклад, з новим ароматом Burberry Goddess, інтенсивна версія, там, де теж така сама лаванда. І, тобто, це потрібно знати потім. Якщо ви така, знаєте, типова жіночка, яка така жіноча жіночка, що ходить завжди на підборах, що якій дуже подобаються якраз аромати типово жіночні, для жінок, ви не любите аромати унісекс, вам потрібно, щоб аромати були розділені на жіночі і чоловічі, ви користуєтесь тільки жіночими ароматами. Мені здається, що цей аромат теж буде не для вас, тому що вам потрібно перетерпіти <laughs> оце відкриття аромату. Десь хвилин 15 і аромат починає трансформуватися. Лаванда нікуди не піде, нікуди вона не піде. Але вона стає менш такою гучною, вона стає більш зручною, більш нормальною, як би так сказати. І потім, що у нас виходить, що оце серце, яке у нас білоквіткове, оце таке серце, що у нас тут є? У нас тут індійська тубероза, жасмін самбак і апельсиновий цвіт, і неролі. Воно стає дуже схоже на всі ці інші аромати від L'Interdit, від Givenchy L'Interdit. Тому що у них оце серце, воно дуже схоже. Ви одразу розумієте, що так, це оцей аромат, який з цієї лінії. Тобто відкриття дуже таке агресивне, якого нема в інших ароматах. А потім оце серце, яке дуже нагадує інші аромати цієї лінії. І потім, що у нас є внизу? Внизу у нас є такі типово чоловічі ноти. У нас тут є табак, у нас тут є ром, пачулі і гаїтянський вітівер. Так ось, Я насправді не відчуваю тут ніякого рому, ніяких алкогольних нот у мене зовсім нема тут. Табак, коли хтось каже табак, не уявляйте собі одразу цигарку, яка там запалена цигарка. Це не так пахне, це пахне більш як трава, якась така тепла трава. Я насправді, ось, наприклад, ветівер, я його завжди відчуваю як сіно, тепле сіно. Отак для мене ветівер. Тобто для мене оця подушка, оце база цього аромату, вона отака, вона тепла, вона не алкогольна, не табачна, просто теплі, теплі трав'яні ноти. Тобто, якщо можна розказати про цей аромат в трьох словах, то тоді лавандове дуже гучне відкриття, потім цвіточне, таке квіткове серце і потім тепла, тепла база. Ось. Зараз у мене на руці оцей аромат є на цій руці, а тут у мене оцей новий. Так, що хочу сказати. Коли я їх порівнюю, я бачу, що це аромати відрізняються, але мій нос, мій ніс бачить і чує оці білі квіти, які дуже типові для цієї лінії. Тобто вони тут є, і ви відчуваєте, що так, аромати відрізняються, але так, аромати належать до однієї лінії. Ось. Тому і порівнювати, мені здається, немає сенсу. І що хочу сказати, в цьому ароматі, як на мене, тубероза тут якась вона більш лактонна. Що мені подобається в цьому ароматі, в новому, що квіточки оці, вони не зроблені як ось такі, знаєте, жіночі квіточки. Вони дуже унісексово зроблені. Тобто, якщо ви чоловік, вам хочеться спробувати цей аромат, і ви думаєте, ой-ой-ой, тут же ж цілих три різних таких типово жіночих компонента, квіти. Не треба так думати, тут воно зроблено, знаєте, їх, слово таке скажу зараз, обунісексілі ці квіти. Тобто не думайте, що від вас буде пахнути квітково увесь час. Ні, дуже унісексово зроблені оці квіти. І це дуже гарно. Це дуже-дуже гарно. Ось. Взагалі, я за цей аромат. Взагалі, цей аромат чудовий. Я у захваті. Я його хочу собі в колекцію додати.
Єдину хочу сказати річ вам ось про цей флакон, люди. У них вже ж є ось флакон цього нового аромату, він такий самий, але оця срібна штука, вона на новому флаконі, вона не срібна, вона чорна. Тобто такий, знаєте, total black у нього лук, у цього флакона. Ну невже не можна було зробити колір, я не знаю, індіго, або, не знаю, зелений, якийсь такий болотно-зелений, класний, от як оця кофта моя. Можна ж було щось інше зробити. Я зовсім не проти чорного флакону. Чорний флакон мені дуже подобається, він дуже стильний, він дуже класний, він дуже красиво зроблений. Я просто про колір кажу, що зробіть щось інше наступного разу. У нас є червоний, у нас є оце такий бордо. Зробіть щось інше, будь ласка. Так, про стійкість. І завжди мене питають, а що там зі стійкістю цього аромату, як він? Люди, я ж можу тільки вже ж сказати про свою шкіру, так? І на моїй шкірі цей аромат дуже стійкий. Аромат, він просто якийсь звірюга, цей аромат. 12 годин він у мене на шкірі є. І так, перша година, перші 10 хвилин, вони не будуть ніяк такі, як остання година на шкірі. Остання година на шкірі – це буде просто якийсь там, я не знаю, привід того аромату, що я пшикнула півдня тому. Але буде відчуватися, що на шкірі щось ще є. Тобто стійкість на цього аромату вона є. На моїй шкірі вона є. Я задоволена тим, як себе цей аромат погодив. Він класний, він насправді дуже-дуже яскравий, дуже красивий. Стійкий, шлейфовий, у нього все це є. Все є, то, що люди так цінують і що вони хочуть, щоб воно було, щоб там два пшика, і ви цілий день не думаєте про те, що вам потрібно оновити аромат. Якраз в цьому ароматі воно є. Але я вам чесно хочу сказати, що я не бачила в цій лінії, щоб були якісь аромати, які по-іншому себе погодять. У мене більш-менш всі ці аромати L'Interdit, вони всі нормальні, вони всі стійкі, вони всі дуже добре, дуже довго тримаються у мене і на шкірі, і на одязі, тим паче, і на волоссях, то це до наступної помивки голови, яка у мене кожен день. Так що, так, технічні, як ото кажуть, характеристики аромату, вони дуже класні, видатні, я б сказала. Ось, так що, як на мене, вони зробили насправді класний аромат. Це перший аромат унісексовий цієї лінії, і вони зробили хіт. Як на мене, це 100% хіт, і він дуже-дуже, дуже-дуже класний, дуже вдалий цей аромат. Ви мені, будь ласка, напишіть, чи ви його вже тестували, як він вам, чи сподобався, чи не сподобався. Я вам бажаю доброго дня, класного настрою. Я не знаю, коли ми з вами побачимось, це може бути у середу, чи це може бути у неділю, бо я не знаю, коли вийде це відео. <laughs> Ось. Тому доброго вам дня і па-па!